Жінка, яка була замішана в історії сімнадцять гривень яйця для З С У, е, купила у Хорватії чотири готелі. Про це повідомляють різні джерела. А, Є фото цих готелів, є характеристика цих е, готелів. Ну, ви знаєте, я подивився, ця жінка, в принципі, бізнес-леді, вона могла купити ці готелі і, я думаю, без сімнадцяти гривень е, на З С У, і м, вона бідною ніколи не була. Тут виникає інше запитання. Виникає питання, а кому потрапляють оці тендери, як вони виграються в країні, хто їх виграє, наскільки ці люди, ну, поважні, заслужені і так далі. Бо ми ж знаємо з вами, як в країні часто вирішуються питання. Кум, сват, брат, родич, знайомий і так далі. І це значно полегшує е, ну, от- отримання тих чи інших послуг. Особливо, коли ти береш участь у тендерах, у тендерах на державні закупівлі. Ну, а те, що Міністерство оборони – це найбагатше міністерство, ну, на це сумнівів немає ні в кого. Ми бачимо, що хабарі навіть є по п'ятсот тисяч доларів. По п'ятсот тисяч доларів хабар на е, те, щоб там пропустити щось чи закупити щось. Це не вартість закупівлі, це тільки хабар. Уявіть собі вартість закупівлі. Тому бізнесмени, я думаю, дуже непогано е, піднялись на цьому. Я ще раз, е, я не звинувачую цю жінку. Вона працює в тих реаліях, які є, я її чудово розумію. Без е, прийняття правил гри неможливо взагалі нічого заробити. Е, ми знаємо це по історіям багатьох знайомих, моїх е, особисто, особистих. Не можна, практично нічого не можна в країні досягти, якщо ти будеш чесно все робити, чесно сплачувати податки, чесно, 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 чесно. В тебе практично не буде нічого. Тому люди ось так викручуються. Тут інше питання, що а чому не можна все-таки жити чесно? А відповідь дуже проста, тому що дуже багато крадуть. Крадуть дуже багато, вимивають з бюджету дуже багато. І якби у людей була зарплата на рівні Європи, до якої ми йдемо, ну, типу дві тисячі євро, три тисячі євро, п'ять тисяч євро, то тоді, то тоді можна було би, в принципі, е, жити чесно всім, тому що коли ти отримуєш там умовно п'ять тисяч євро, да, податки, ви кажете, всі справи, ну, я думаю, можна отримувати і чотири на руки, і три на руки тисячі євро. І коли в тебе умовно житло коштує там тисячу євро, то ти ще можеш жити, ти можеш якось планувати, ти можеш купити авто, подорожі, тому що ціни такі ж, як у нас. Навіть якщо в тебе на кишені залишається півтори тисячі євро після всіх сплат, то це зовсім інша якість життя. Тому якість життя має підніматися в Україні і для всіх людей, а не тільки для чиновників. Тоді, можливо, цього не буде.